Обійми найчеснішого колегу.
Сьогодні день обіймів. Обійми найчеснішого колегу. Я прийшла.
Обійми того, хто любить тварин.
Обійми того, хто любить виступати перед публікою.
Обійми того, хто найвідповідальніший.
Обійми того, хто завжди тобі допоможе.
Обійняти вдома дітей. Я побігла додому. Найсміливішого колегу. Ну ти йдеш? Ходи. Ходи, ходи.
Обійми того, у кого гарна посмішка.
Обійми того, хто постійно жартує.
Обійми наймудрішу колегу.
Найвеселішого колегу.
Обійми того, хто знає відповідь на будь-яке питання.
Обійми найбезстрашнішого колегу.
Того, хто дає цінні поради.
Обійми того, хто має гарне почуття юмору.
Обійми того, хто найемоційніший.
Обійми найголоснішого колегу.
Обійми того, хто любить готувати.
Обійми того, хто любить танцювати.
Найвинахідливішого колегу обійняти.
Того, хто дуже балакучий.
Обійми найкомфортнішого колегу.
Обійми нашого колегу.
Обійми найдобрішого колегу.
Найскромнішого колегу.
Найскромнішого.
Обійми того, хто відкритий до нового. Так?
Обійми того, у кого завжди все є.
Обійми креативну колегу.
Обійми наймоднішого колегу.
Обійми того, хто любить спорт.
Обійми того, хто любить подорожувати.
Обійми професіонала своєї справи.
Обійми того, хто радіє чужим успіхам.